Бабуся питає свого внучка: що, знову батьки сваряться? Сваряться. Мама їздила на курорт, привезла якийсь трипер. Батькові подарувала, сусіду дядькові Сергію подарувала, іншому сусіду напроти подарувала. А зараз усі кричать, лаються. Чи не поровну поділила, чи, чи мало привезла, я не пойму. Марійка зробила зачіску, нафарбувалась, вдягла красиву сукню і побігла до Миколки позичати сіль. Але там уже Оксана позичала. Чуєш, дружище, а чого ти розводишся зі своєю дружиною? Ти розумієш, вона всю ніч не ночувала вдома і приходить і каже вранці, що вона ночувала в сестри. Ну ти що таке, що не може бути? Не може, бо в сестри ночував я.